Ну що ж, вітаю, це, до речі, мій робочий кабінет, тому що я працюю в звичайній школі, ось тут ще дзюрчить фонтанчик. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось цю таку цікаву новину стосовно того, що випадково на концерті зафіксували зраду такого вже багатого чоловічка. І сьогодні ми будемо обговорювати, чому чоловіки зраджують саме з некрасивими жінками, коли по факту мають, до речі, красиву, таку хорошу, доглянуту жінку. Знову ж таки, сьогодні багато якихось таких нюансів стосовно цієї фотографії відкрито, що там і вона вже одружена, що там тут. Сьогодні ми якраз концентруємося на чому, чому з некрасивими. І фактично, якщо ми не перший день вивчаємо психологію, то ми, в принципі, розуміємо, що те, що вигідно, те, що простіше, те, що от дає мені, от, наприклад, відчуття того, що тут за мною будуть бігати, тут мені підкорюються, а мені це хочеться, тобто задовольняють мої потреби, тому врода вже не така буде важлива, як задоволення ось цих моїх власних потреб. Тому людина може піти зраджувати з некрасивою, оскільки ця некрасива дає певні свої переваги, комфорт, зручність, доступність і тому подібне. Тож, давайте ми будемо детально це все обговорювати. Перший нюанс, він полягає в тому, що ось ця некрасива жінка, вона буде реалізовувати певні фантазії, які не хоче <laughs> робити жінка. От, це певний екстрим зради, це певна історія про те, що вона буде, ось ця некрасива жінка, підкорюватися. Сюди ми також відносимо ось цю емоційну гру для некрасивої коханки. Вона буде, так би мовити, давати йому таке відчуття того, що я тебе розумію, я тебе підтримую, я з тобою мусі-пусі, мусі-пусі, трулюсь. Сюди ж також ми можемо сказати, що фактично ось ця історія коханки ще може поєднуватися з самооцінкою. Хоча в деяких випадках жінки, де, ну, так би мовити, не дуже красиві, у них може бути здорова, нормальна самооцінка, тому що фактично вони там виховувалися в оточенні, де ти красива, з тобою все нормально, все класно. А може бути, насправді, бути таке, що занижена самооцінка, некрасива зовнішність, і ось вона підкорюється якомусь вже одруженому чоловіку, так би мовити, я тут краще за твою жінку, тому що я буду виконувати твої певні забаганки, твої певні фантазії. Тож ми приходимо до того, що фактично зрада – це все ж таки історія про певний внутрішній конфлікт тієї особистості, яка зраджує.
І тут найголовніше, тобто ось це його історія, це йому щось там не додавалося, чогось там не вистачало. Наприклад, він втомився від відповідальності. Або, наприклад, з некрасивою більш зручніше. Не те, що краще, а просто зручніше. Там ніхто нічого не вимагає, там він не боїться, що він якийсь недо, що він там не буде, так би мовити, відповідати певним очікуванням дружини. Там просто простіше. Тому ці коханки дають певну таку легкість, хі-хі-ха-ха, да-да-да, я тебе слухаю, зроблю так, як ти скажеш, ми туди, туди, туди підемо. З цими такими коханками, так би мовити, не складно. От чітко все зрозуміло, легко, хі-хі-ха-ха, грошики він там дав, чи дав якісь такі привілеї, дуже прості для нього. От, і вона якраз оці всі нюанси компенсує, тому що з красивою жінкою є певний рівень складності стосовно того, що потрібно відповідати, потрібно бути ось цим надійним плечем, потрібно підтримувати, оберігати. Можливо, тут ще буде така історія, коли вони всі багаті, і дружина, і чоловік багаті, і дружина за собою піклується, вона розуміє, що це я така цінна, і я до себе не потерплю якоїсь зневаги, я не потерплю, щоб тут мною керували, розказували, як мені жити. У мене теж є власна голова. Тому такий чоловічок піде там до якоїсь некрасивої, яка буде давати ось ці такі привілеї легкості, хі-хі-ха-ха, ти найголовніший, мусі-пусі, трулялюсі, от мною керуй, я все стерплю, я все буду жрати, лиш би ти тут був би зі мною. Це ми, в принципі, розуміємо. В деяких випадках навіть ось цей момент новизни, він буде перекривати ось цю стабільну, красиву естетику жінки. Тому інколи ось ця новизна дає такі ось ці всі гормончики а-ля ілюзія щастя. І тому ось ця новизна, хоч і не красива, але чоловік іде туди, тому що в нього є ось ці внутрішні проблеми, внутрішні конфлікти, внутрішні певні непорозуміння. Знову ж таки, інколи з некрасивою більш спокійніше, тому що ти знаєш, що вона не зрадить, або ти знаєш, що вона там тебе якось болісно не буде ображати, чи принижувати, чи казати, що ти там десь помилився, чи показувати певні твої недоліки. І ось тут якраз ось це его, тобто вся йде історія про те, що чоловік, маючи красиву жінку, знову ж таки, з нею не прощається, він її тримає, тому що вона красива, вона також щось там для нього важлива, або, можливо, на ній записані дуже багато фінансів. А з іншої сторони, бере собі ось цю таку некрасиву підстилку, яка тішить його его, де він розуміє, що його ніхто не кине, ніхто не образить, буде постійно під його контролем, буде отак підлещуватись йому, і йому це комфортно, ось сюди, туди. Хоча ось ця вся історія – це певний симптом його внутрішніх проблем. Тому для жінок, які, так би мовити, пережили, переживають ось цю всю історію, коли їм чоловік зрадив з некрасивою, тут перший момент – не порівнювати себе. Другий момент – все ж таки розуміти, що ви не винні. Ну, тобто ви можете бути, тобто зі своєї сторони ви маєте усвідомлювати той факт, що я зробила все, що я там хотіла, все, що від мене залежить. От я ось така, і я зробила все, що там по максимуму. Собі зрозуміти. Або в той момент я діяла так, як я відчувала, так, як я думала. Тому я не винна, що в нього внутрішні конфлікти, і він пішов туди, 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 некрасиво і де просто, так би мовити, простіше. Хоча простіше не означає, що крутіше, просто простіше. Сюди ж покопатися в собі. Чому я в стосунках з цим партнером? Чому я продовжую ці стосунки з цим партнером? Чому я погоджувалась на те, що мене дещо не влаштовувало? Чому я трималася за ці стосунки? Чому мені було страшно помітити, що щось не так, чи працювати з тими чи іншими моментами? Можливо, просто там уже не було варіантів, тому що чоловік повністю чик закрився і сказав: ти у мене ось тут, на тобі записано куча грошей, тому я буду десь там гуляти, а ти собі живи, поживай. І чому я погодилась на такі стосунки? Тобто тут покопатися в собі. Ключовий момент, що ось ця історія зради – це певний симптом того, що в нього певні якісь такі внутрішні проблеми. І інша історія з вашої сторони, зі сторони жінки, що все ж таки також відбулося певна втрата себе. А особливо, коли ти вже прям дізнаєшся, що це вже зрада, то це, знову ж таки, йде ось цей нюанс певної втрати себе. Тому тут ключовий момент роботи з психологом, щоб повернути себе. Не йти до психолога і запитувати, я хочу його зрозуміти, я там хочу з ним щось якось домовитися. Це не має значення. Якщо ви ставите ціль стосовно того, щоб його зрозуміти, то дуже велика вірогідність того, що в процесі, коли буде історія про вас, ви можете трішки від неї піти. І тоді не особо все буде допомагати. Тому ключовий момент – ставити собі саме ось цю ціль, зрозуміти себе, прийти до себе, ось так от працювати з собою, лише з собою. Він хай сам себе розуміє, ви маєте розуміти лише себе. І остаточний момент стосовно того, чому врода не гарантує якогось успіху в коханні. Тому що фактично врода – це один з факторів.
Для того, щоб побудувати здорові стосунки, це все ж таки історія певної навички, певного вміння комунікувати, домовлятися, тому що ось це такий успіх в коханні, це може бути історія зовнішності, ну, точніше, якоїсь такої вроди, суб'єктивного бачення, що ця людина мені приємна, приваблива. Сюди ми також відносимо певні якісь дитячі травми, певні якісь такі установки, я вартий того, я не вартий того, певну якусь таку історію самооцінки, певну історію того, наскільки я би хотів би домовитися зі своїм партнером, певну історію того, як до мене ставиться мій партнер, як я ставлюся до нього. Тобто це йде все ж таки робота над стосунками, щоб мати ось цю всю здорову, щасливу історію стосунків. Тому що інколи буває таке, що ось той факт, що ваш партнер, партнерша красивіша, там за вас, чи взагалі, ну, така красива, може бути як певним тригером. Може бути тригером стосовно того, що ти красивий, тому тобі то-то, то-то, то-то дається легко, поэтому тут давай мені щось, догожай мені. Ти ж красива, там тобі легко отримати підвищення. Може бути і таке. Або тобі легко то-то, то-то з тим домовитися, тому давай то-то, то-то, то-то ти роби. Значить, створює певне очікування, що цей красивий партнер щось отут, то-то, то-то буде робити. Або це може бути історія про те, що ага, ти дуже красивий, тому тут будуть тригеритися певні якісь негативні установки стосовно того, що ти невірний, ти ненадійний, ти от такий туди, тут побув, тут, там десь мені зрадиш, там мене будеш ображати і тому подібне. Тобто створюється певне таке очікування, яке негативно впливає на ось цей фон комунікації, на ось ці всі стосунки взаємодії. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь. Знову ж таки, ще раз хочу сказати, що зраджують з некрасивими, тому що ось ці красиві, м'яко кажучи, або перестали, або спала ось ця вся ілюзія і прийшло розуміння того, що вони не догоджають ось цим таким егоїстичним якимось ноткам. Того, що от мені тут підкорюються, мені тут, то, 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 то не догоджають. Вони не йдуть от туди і не будуть підкорюватися, тому що вони знають свою цінність. І вони готові вибудовувати рівноправні якісь стосунки або стосунки трішки за іншими правилами. От. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь. І ось мій кабінет робочий з дітьми.